Добрий день, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що відбувається з Кадировим. Рамзан Кадиров, главарь угрупування. Пишуть, що в нього проблеми з нирками, і навіть вже діаліз не допомагає, він не говорить, не встає. Давайте подивимось, наскільки ця інформація вірна, чи дійсно це так. Я хочу сказати таке, як би нам не хотілося, щоб це таке й було, але тут іде вибір розсіяти увагу людей, щоб вони собі, ну, якби, відволіклися на щось, пообсуждали його. Тим часом він набирається сил та, ну, іншими словами, розуму, який він розсіяв. Йому треба зібратися з думками. Це в нього такий ось вибір. Окрім того, тут він ще і домовився, щоб люди розпускали такі слухи, щоб інші люди щось собі додумували. Розумієте, так? Тобто це все, знаєте, відволікання уваги. Далі, давайте подивимось, чи що очікує на Кадирова найближчим часом. Давайте до кінця липня. А його очікує, що йому доведеться щось доводити, щось відстоювати. Окрім того, тут іде його готовність до того, що щось може бути, знаєте, якась інформація може бути вкинута стосовно його персони або його бійців, якась інформація, яку він має опровергати, ну, спростувати, вибачте за русизм, яку він має спростувати. Окрім того, тут ще йде, ну, мова йдеться про що спростувати? Про те, що десь вони там загинули, десь вони там, ну, десь вони вже не воїни, розумієте? І йому доведеться відстоювати позицію, що це не так, що це все брехня, і його воїни ще Ще воїни, скажімо так, кадирівці ще на конях. Десь може бути якась інформація гуляти така, що кадировцям кирдик, але він буде говорити, що не кирдик. Зрозуміли? Доступною мовою говорю. Ну, тут скажу так, ілюзія. Ілюзія того, що він може зазнавати якісь там арештів, наприклад, що до нього можуть застосовувати якісь правові дії, ув'язнювати його. Але це по ілюзії. Це по ілюзії. Розумієте, це, по-перше, це нас вводить в оману, як споглядачів ситуації. А по-друге, це його лякає. Тобто він також може стикнутися з ситуацією, де його налякають. Налякають тим, що він втрачає своє повноваження, причому незаконним шляхом. Що якесь покарання над ним висить, дамоклов меч над ним висить. Він постійно от перебуває в цих страхах, що для нього наступить зміни. Зміни того, що його будуть контролювати, що його, ну, якби, візьмуть до рук, приручать, як то говорять, що він буде керованим звірем. Ну і взагалі давайте подивимося, яка доля Кадирова. Взагалі не будемо дивитися на терміни. Так, карта перевернулася, ну це переможець перевернутий. Він неочікувано він може опинитися в лузерах і при тому, скажімо так, неочікувано, незаплановано. Тобто його можуть скинути з його престолу, при тому може він чинити опір якийсь, доказувати, що я не ішак, і навіть ну, чинити опір військовий. Військовий. Йому неочікувано доведеться захищатися. Тобто буде якась ситуація, де буде бунт проти нього, і йому необхідно буде захищатися.
Він не схоче бути жертвою, він буде робити все, щоб довести, що ні, я не лузер, я ще хазяїн ситуації. І це буде виглядати, ну, от як істерика, в нього, знаєте, як емоційні судороги в нього такі будуть. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. Ну, по ітогу він, знаєте, буде по помірності, отак от повільно-повільно він втрачає свій трон, знаєте, як розжалують його. Ну, він вже не буде таким ну, всесильним, як він себе вважає, всесильним воїном. Буде, знаєте, ніби як лякалочка такий, ну, лицар кубків, лицар, якому не можна вірити. Це не лицар мечів, це не лицар жезлів, які активні войовничі. Це лицар кубків, який буде намагатися щось обіцяти, щось вливати в вуха по помірності. Тобто він буде, як це сказати, паркетний генерал, їх ще називають. Людина, яка не має ніяких повноважень, але він, якби, він існує, як лялька. Він існує, нібито робить вигляд, що він щось на щось там може впливати, але це просто як вливання в очі того, що називається Божа роса. Вибачте мене за такі порівняння. Ну, я маю на увазі для його людей, які ще на нього моляться. Але він вже не буде тою людиною, яку вони його вважають. Окрім того, що тут ще можна сказати, от, щось може відбутися стосовно нього не за правилами. Тобто якась може бути ситуація, ну, знову ж таки, як перевернута справедливість, то також це як не по правосуддю, це як більше як засудження, судилище. То так само і тут, оце от не за правилами щось може взагалі його заблокувати, заблокувати його як людину, як воїна. Його можуть просто, ну, заблокувати, не дати йому можливості більше бути тим, яким він є, яким він себе вважає.
Ну, так от він якісь ложні догми буде доносити до людей, буде намагатися вливати вуха людям, ну, працювати, ну, якісь свої там, не знаю, що він там їм говорить. Ну, ще давайте як три останні, дві як одна. Ну, хочу сказати так, що, бачите, остання, от не зря я говорила про блокування. Так, що тут може бути? Ми в один прекрасний день можемо дізнатися новину про те, що його якимось чином ну, зупинили його енергію, його активність. Було застосовано якісь такі дії, внаслідок яких він не може вже бути активним. Це дійсно йдеться мова за хворобу. За хворобу. Я не знаю, чи його якось підтруюють, того що тут іде і жриця перевернута, і лицар перевернутий. Якесь таке речовина не дуже активна, неактивна, скажімо так, яка не має дії зараз, ну, тут і зараз, немає такої дії, що прямо от воно має подіяти одразу. Але воно якось поступово-поступово знижує його сили, знижує його. Тут щось з кров'ю пов'язано, кров його перестає, або лімфа систему, рідина, яка в організмі, вона перестає циркулювати як потрібно, і поступово воно уповільнюється рух крові, уповільнюється рух лімфи, от рідини. От щось таке може в нього статися, внаслідок чого він буде у скрутному положенні, він не зможе рухатися. Тобто тут йому будуть чинити перепону, якось його. Ну, це щось з рідиною, і над цим працюють люди. Це за планом, це заплановані якісь дії, які комусь на руку, які хочуть його просто прибрати. Прибрати. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу і віримо в наше ЗСУ. Наші хлопці і дівчата є найкращі. І Україна перемагає. Ми вже перемогли. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.